Ну, хто такий скрам-майстер, можна почитати в Scrum Guide, і до того рівня ще треба тягнутися. В більшості наших випадків Scrum Master – це людина, яка працює лише з командою і час від часу допомагає product owner у. Справжній Scrum Master – це той, хто працює на всіх трьох рівнях, допомагає і команді, і product owner у, ну, тобто і всій організації. І коли ми читаємо про те, яким має бути Scrum Master, який допомагає всій організації, ми розуміємо, що ця людина може допомогти і каталізувати такі процеси, які без неї взагалі було б нереально змістити з місця, рушити і так далі. Тобто це дуже часто енергійна людина, це людина пробивна, це людина, яка може вести діалог, це людина спокійна, це людина, яка може і вміє розрулювати конфлікти, бачачи, що саме потрібно кожній з конфліктуючих сторін. Ну і головне, що це людина дисциплінована. Бо Scrum Master – це той, хто вносить дисципліну, і від цієї дисципліни починає працювати вся система взагалі-то з новою якістю.